Всім привіт! З вами знову я Лесі. Сьогодні ми продовжуємо грати Террарію! Легендарна складність. Так, так, так. Ем, я сьогодні трохи голосніше говорю, бо зазвичай мене більше не чутно. Та. Е... Ау, я забув, що я. Я про це дуже забув. Байдуже. Ем, В цій серії я знову хочу трошки подумати, що ми будемо робити. Думаю, може побудувати пару декілька будиночків. Бо ось це замало. І я думаю, що пора йти добувати пару дерев. Отак. Я поки що буду рубати дерева, а ви будете мене слухати. Ну, коротше, я думаю, чи я. О, опа. Це дуже прикольно. Я думаю, що я хочу починати з контентом, ну, типу, таким як. Е, ну, малювати і так далі. Ну, коротше, анімації, відеоанімації. На моєму YouTube каналі вже є, здається, два відео анімації, ну та два рівно. І та, мені вони дуже сподобались, але їх трошки мало. Насправді, мені здається, тобто так. Ем, надіюсь, мене в цьому, в цій серії добре чути, але я не зможу довго так гучно говорити. Ем, коротше. Ем, що мені вам би сказати ще? Мені здається, це все, що я хотів насправді вам сказати, але та. Я хочу ще зараз поставити цю статую башти, басти, але. А, забагато зомбі! Опа. Це то окей.
Ні, ти на мене не нападаєш. Так, е... Боже, тяжко голос так довго гучним робить. Це дуже-дуже тяжко, але я роблю, щоб вам не було за тихо, як в минулих усіх серіях і так далі. Ем, я планую цей раз ем, з одною програмою це трошки ем, та, почати різати мої відео, бо тоді, можливо, трошки більше підписників будуть приходити, але я тільки надіюсь на це. Так. Вау. Це просто дохера, що я в цій серії здох, але ця серія йде лише три хвилини. Чотири. Вау. Ну, це ж легендарна складність, тобто буває. Ем, та. Можливо, скоро, можливо, з якимось маленьким шансом, скоро буде ще одна людина, яка буде зі мною знімати відео. Але я більше до цього поки що не скажу. Треба ще ту людину спитати, чи вона хоче. І так. І ті відео, якщо, то буде тільки в Роблоксі. І так. В Роблоксі у мене хоча рідко бувають відео, але хоча б щось. Як ви бачите, у мене знову терарія на українське. Боже, я не можу цю букву все ще вимовляти. А-а-а! О, Боже. Це не прикольно. Але буває. Так, я ставлю ось це тут, щоб коли я заспавнився, то на мене не могли зразу напасти зомбі, і я міг е, зручно зробити привітання з вами. Ем, я також поставив статую башта в цій серії, як ви помітили, мабуть. Надію, що ви помітили, бо якщо ні, то було б не прикольно. Але та.
Надіюсь, ем, ви подивитесь це відео до кінця, бо я. Бо мені це досить нелегко весь час робити це довго і так. Надіюсь, вам мої відео подобаються. Ем, хто ще не підписаний, будь ласка, будь ласка, я благаю вас, підпишіться. Я знаю, це трошки бісить, коли люди питають за підписками, але це єдиний шанс якось заробити більше підписників насправді. Але, будь ласка, підпишіться, я благаю вас. Ну, хто ще не підписаний. Хто підписаний, ви класні. І так. Ну, коротше, ем... я ще побудую декілька поверхів, але для цього треба дерево. Боже, я не можу цю букву вимовляти, а це так бісить. А, байдуже. Ем, коротше. О, два таких слимака. Я б з радістю ем, отримав би їх дроп. Бо з маленьким шансом з них їхня парасолька падає, як багато хто знає. І так. Е, мені здається, в цій серії половину серії е, не говорю е, таким гучним голосом, як зараз. О, ні. Тільки не це. Клімзон близько. Мені треба ось це. Соняшники. Ні. Так, краще. Клім близько. І так. О, ні. Будь ласка, ні. Я не хочу битися з тобою. Я хочу просто порубати дерева.
Ні, не літуча риба. Будь ласка. Так, ем... Ем, я цю серію роблю спеціально для вас, не добре. Але наступна буде не скоро. Десь, можливо, наступного місяця, можливо, цього місяця, але не знаю. Але хм, скоро я, мабуть, буду на німецький робити відео по новій грі Дігімона, яка, яка скоро виходить. І там. Що вам ще сказати би? Е, ну так. Надіюсь, вам це відео сподобається. І ви поставите лайк. Я вже за підписку е, поблагав вас, але лайк дуже мені теж допоможе. Тобто, це один клік. І, будь ласка, поставте. Просто заскролте вниз під відео і поставте цей один клік. Він мені дуже допоможе. Будь ласка. Бо зараз ем, я на вісімдесят два під, на вісімдесят два підписках, і я так хочу ще цього року ще до ста, але, мабуть, що це не вийде, але, будь ласка, підпишіться, хто ще не підписався. Ви найкращі ті. Ви усі дуже хороші люди. Я вірю, що ви можете, що вам не жалко одного кліку. Тобто, будь ласка, підпишіться.
Є один маленький ютубер, який дуже мріє колись хоча б тисячу підписників мати. Хоча б щось. Але, будь ласка. Так, е, на цьому моменті я вже це відео і закінчу. Е, Ми не багато встигли, а, ну, ми не багато зробили. Ем, Я з вами трохи поговорив. І так. З- Я на цьому моменті буду з вами прощатись. З вами був я, Лесь, і всім бувайте!